Джамала презентувала новий міні-альбом під назвою «Поклик». Нині в Києві відбувся перший від початку Великої війни камерний концерт співачки. Усі кошти з продажу квитків передають на допомогу Збройним силам України. З презентації повернулася наша Наталія Ничай.
Хвилююсь так, що важко дихати. Дякую за те, що ви тут.
Перший від початку повномасштабної війни виступ удома. Маленький концерт на кілька десятків глядачів. Чотири нових пісні, які писалися, поки Джамала їздила світом і допомагала збирати кошти для допомоги Україні.
Я пам'ятаю, що дещо в літаку писалось, дещо в автівці, поки там доїжджаєш до готелю. Ну, тобто, отака от вона історія мого смутку за домом.
У нових піснях поєднання електронного звучання із народним кримськотатарським інструментом – дойрою. Часом українська поезія, часом англійський текст із виконанням у манері народного співу.
Йому 15 місяців, це перший раз, коли ми пішли вдвох, а до цього малюк 8 місяців ходив по музеям і на заходи за кордоном. Тому він звичний до цього, а я не дуже.
В серці Києва, в унікальній будівлі, музеї Ханенків під час повномасштабної війни.
Саме цю локацію для концерту обрали не випадково. Музей Ханенків постраждав від російських обстрілів. 10 жовтня, коли ракета влучила у дитячий майданчик, який менше як за сотню метрів звідси, в одній із будівель музею вибило усі фасадні вікна. Потріскали також і стіни. Джамала запропонувала керівництву зібрати кошти на відновлення будівлі.
А вони мені кажуть, ви знаєте, окна – це добре, там, щось ми відбудуємо, але давайте дивитись в корень зла, тому давайте збирати на зброю.
Музей має свою особливу силу. Він має силу формувати наше з вами культурне поле. Він не тільки той, кого треба захищати, але і він може бути дуже потужним інструментом захисту.
Планують зібрати 300 тисяч гривень. За них закуплять озброєння для 57-ї бригади, хлопці й дівчата з якої зараз під Херсоном. Уже є понад 200 тисяч і майже 100 з них просто донати від небайдужих людей.
Надсилають, от я просто сама дивлюсь на це, надсилають і 50 гривень, і 100, і 150, і, ну, по-різному, але кожна копійка дуже важлива.
Утім, більша частина коштів виручена із продажу 50 квитків на концерт.
Це в подвійній мірі для мене було дуже приємно, що я не тільки здійснюю свою мрію сходити на концерт Джамали, але я ще й доначу на Збройні Сили України. І я допомагаю нашим Збройним силам перемагати нашого ворога.
Вже за тиждень Джамала співатиме композиції з нового альбому у Варшаві, а опісля у Кракові частину коштів із них також передадуть на потреби української армії. Наталія Ничай, Дмитро Кобзар, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.